За 105 тисяч 1 гривню було продано на міжнародному сайті найдорожчу монету України номіналом 2 копійки в алюмінію 1992 року. Різновид у каталозі 2.1 в дужках 10К АА. І сьогодні я підготував для вас саме цю раритетну монету у своєму відео. З вас вподобайка та обов'язково коментар. Неймовірний скарб може лежати у ваших копілках. Люди навіть не здогадуються і масово здаються монети на металобрухт, так як зараз вигідніше, ніж здавати їх у банк. Але монети, які вийшли з обігу, можуть продаватись за десятки або навіть сотні тисяч гривень. Такі монети карбувались на Луганському верстатобудівному заводі, і номінал 2 копійки були виготовлені з алюмінію, так як цей метал дуже м'який та еластичний. Інструмент, яким карбувалися ці монети, штемпеля більш витривалі. Але сам метал, як показує практика, дуже погано себе зарекомендував в обігу, дуже швидко зношується та вступає в реакцію з агресивним середовищем. Монети алюмінію карбувались 1992, 1993, 1994 та 1996 роки. А далі уже на монетному дворі в Києві було прийнято рішення карбувати їх на нержавіючій сталі. Обігу найчастіше трапляються монети 1993 та 1994 роки, але рідкість – це 1992. Наскільки мені відомо, це 8 штук, які були знайдені в обігу. А 1996 року тираж складає близько 7 тисяч штук. І повертаємось до монети, яка була знайдена в моїй Івано-Франківській області у 2019 році. Особливість цієї монети – дуже низький тираж. Аверс різновид штампа 2,1 від 10 копійок. Середній зуб тризуба тонкий та гострий. Штамп реверса АА. Вінок великий, у гроні номер 4 та 5 по 5 ягід калини. У гроні номер 4 3 нижні ягоди утворюють дугу. У гроні номер 5 3 ягоди ліворуч утворюють рівносторонній трикутник. Шрифт широкий. Монета є оригінальною і сумнівів по ній немає. І була продана 8.10.2023 року, зроблено 44 ставки за ціною 105 тисяч 1 гривня. Посилання на лот залишу в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписку. Усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!